Доброго ранку. У мене вчора було тренування в спортзалі. Зараз я займаюся з персональним тренером, і от, власне, після тренування мені подумалось, чого варто уникати, аби не засмучувати тренера.
Перше, що ти маєш зрозуміти, що ви з тренером одна команда, тому ти не маєш права приховувати стан свого здоров'я від свого тренера.
Тож, я так розумію, з тренером варто ділитися про усі ваші старі травми, про прийом пігулок, взагалі про стан здоров'я і навіть сказати про те, що сьогодні ти, можливо, не виспався для того, аби у вас тренування було якомога ефективніше.
З одного боку, не варто нити своєму тренеру про те, що погода погана, в Києві затори. Хоча з іншого боку, потрібно розуміти, що особистий тренер – це такий собі психолог, і з ним все-таки іноді можна про щось поговорити.
Але точно не варто казати неправду своєму тренеру. Я про що зараз говорю? Якщо ви пропустили тренування або з'їли напередодні три тістечка, не приховуйте цього, просто зізнайтесь і скажіть, так було. А якщо ви починаєте виправдовуватись, виглядає це смішно.
Що було?
Було.
Угу.
Угу.
Така чесність перед собою та перед тренером – це велика перемога. Пропоную спитати у нашого знайомого фітнес-тренера Паші, як його засмучують клієнти.
И я могу сказать с уверенностью, что больше всего тренера расстраивает, когда человек отвлекается на тренировки. Когда клиент приходит, и он начинает писать смс-ки, отвечать на звонки, завязывать шнурки, причесываться, смотреть в зеркало, убегать куда-то. Это демотивирует. И тренер тогда просто теряет интерес к результату человека. А здесь же, получается, важна обоюдная работа. Тренер заинтересован в результате. Клиент получает результаты от этого, он еще больше мотивируется и хочет заниматься дальше. Поэтому не отвлекайтесь на тренировки. Доставьте тренеру удовольствие.
Якщо займаєтесь персональним тренером, маєте пам'ятати, що ви все-таки одна команда і він зацікавлений у ваших результатах не менше, ніж ви.
А ще пам'ятайте, спорт і харчування нерозривно пов'язані. Тому тренуйтесь регулярно і не забувайте снідати.